Вже на прямому зв'язку генерал Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України Сергій Кривонос. Пане генерале, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане генерале, це ж не секрет, що в нас, знаєте, весь світ спостерігає за тим, що відбувається в Україні на наших фронтах. Нам дають оцінки постійно. Зараз навіть є така західний світ написав висновок, що нібито наступ призупинився для того, аби підбити підсумки і подивитися, де є які результати. Але от із того, що ми вже офіційно оголошуємо від імені Міністерства оборони, що, зокрема, є звільнені додаткові населені пункти П'ятихатки в Запорізькій області. То як би ви сказали, призупинено чи все йде за планом, просто темпи не треба з лінійкою замірювати, а дати нашим військовим робити свою справу?
Ну, знов таки ж кажу, що ми зараз маємо? Ми зараз маємо попередній провал інформаційної політики, який був попередні півроку, що коли нам розповідали, що ось-ось наступ почнеться, потім він достатньо швидко пройде, і ми матимемо величезну перемогу, прямо так, знаєте, як на тарілиці. На жаль, ситуація на війні покладається так, що не завжди твої мрії співпадають з рівнем твоєї тренованості. І те, що поки у нас розповідали певні міністри оборони, прем'єр-міністри про контрнаступ, нічого не роблячи для цього, росіяни між тим безпосередньо вривалися в землю, посилювали своє фортифікаційне обладнання, засівали все мінними полями, називаємо це так. І не все так просто. І з урахуванням того, що наше бажання достатньо чітко прослідковувалося, і ми розуміли, і так само, як і ворог розумів, на яких напрямках нам краще наступати, аби пришвидшити цю перемогу, так само і росіяни це також розуміли. Там люди не дурні і військового досвіду у них більш ніж достатньо. Тому цей наступ, який зараз іде, він достатньо складний. І те, що я вже неодноразово казав, що тільки наземна компонента, яка у нас більш-менш підготовлена і активна, а повітряної нема. Краще було б дочекатися, і я розумію, що все ж таки генерал Залужний чекає, коли нам прийдуть на допомогу F-16, і тоді в комплексі це буде справжня наземна повітряна операція, про яку говорять в свій час і завжди казали натівці. Давайте ми згадаємо день Д, який почався в червні 44-го, коли союзники висаджувались в Нормандії, готувався дуже довго. Більше ніж 2 роки готувалася ця операція. Так само і ми мусимо зрозуміти, якщо ми хочемо мати глобальний успіх, то і ця операція мусить готуватися. І то навіть на стартовому етапі день Д був не дуже, скажімо так, позитивний, і тільки на одній ділянці, на одному плацдармі був успіх, який потім розвинувся в визволення Франції і взагалі визволення Європи союзницькими військами. Тому майте терпіння.
Воїнам складно, потрібно більше артилерії, потрібно більше навчених і оснащених саперів, потрібно більше безпілотних літальних апаратів. Багато чого потрібно, бо ще раз кажу, сучасна війна – це не війна багнетових атак, де всі піднялися і сміливо побігли в сторону ворога. Ні, це техніка, це підготовлені, навчені, оснащені люди, мотивовані і спроможність держави, власної економіки забезпечити всі її потреби. Ми не піднімаємо рівень власної економіки, на жаль. Влада останніх 3 роки цим не займалася і досі я не бачу ніяких таких суперпозитивних здвигів. Тому давайте все ж таки дочекаємося будь-яких коментарів від керівництва Збройних сил, і тоді вже будемо розставляти крапки над «і». Бо успіхи є, і я казав, що кожен клаптик звільненої української землі – це є вже успіх. Питання ціни, яке ми будемо платити за нарощування подальшого наступу. Те, що ми побачили, що ворог потужно вгризся в нашу землю і що нам треба певні моменти наростити, це зрозуміло. Тому все ж таки не треба впадати в відчай, все йде за планом. Навіть в певних моментах призупинення наступальних спроможностей дозволяє нам перегрупувати наше угруповання, зробити певні виставки і в подальшому наростити свої зусилля на інших ділянках, а може навіть не цих, але вже змінивши тактику.
Та тут дуже важливо те, що самі військові підкреслюють, що командування розуміє всі ризики, і ви праві, що без авіації украй складно робити цей наступ, а отже ніхто не змушує повторювати оці ганебні приклади російської армії, м'ясні штурми, не цінуючи життя військових. Навпаки, їх зараз максимально намагаються зберігати. Ну і паралельно із цим, пане генерале, в нас є інформація від розвідки Британії. Вони кажуть, що окупанти перекидають декілька тисяч солдатів із Херсонського напрямку. Вони, наскільки ми розуміємо, припускають, що після того, як вони підірвали Каховську ГЕС, тепер їм там менше щось загрожує. І, значить, всі свої сили вони направляють на Запорізький і Бахмутський напрямки. Перекидають підрозділи, які відносяться до 34-ї мотострілкової бригади, ВДВ, морська піхота і так далі. Тут історія в тому, що якщо дивитися на зведення, пане генерале, то якраз Запорізький і Бахмутський напрямок, вони зараз найгарячіші були, є і лишаються. І судячи з усього, якраз ворог думає, що там будуть сконцентровані всі і наші сили. Те, що вони будуть зараз частково оголювати Херсонський напрямок, чи це дає нам певне вікно можливостей для своїх планів?
Ну, треба розуміти, що навіть змілене водосховище все одно представляє собою серйозну інженерну перешкоду. Це не тільки вода, це потужне болото. І те, що росіяни за цей час з моменту підриву греблі вже зробили певні висновки і наростили свої зусилля на інших напрямках, де не затоплено, розуміючи, що ми можемо спробувати, це треба розуміти. Але Крім тих напрямків, які ви сказали, що я скажу, що достатньо серйозні питання і серйозні бої йдуть в районі Мар'їнки. Тому ворог намагається все ж таки і на тих ділянках досягнути певних успіхів, так само, як і у нас є успіхи, не будемо поки що озвучувати, але бої йдуть не тільки на користь росіян, а в більшості йдуть на нашу користь. І ворог не тільки з Херсонського напрямку, з усіх, де тільки можливо, сусек своїх підскрібає свої резерви і кидає, кидає, кидає. Бо втрати ворога достатньо сильні. І це його також шокує, і він розуміє, що у нього також ці ресурси не буде достатньо затикати постійно діри.
Угу. Тут ще, знаєте, пане генерале, є глобальні питання, які пов'язані з нашою безпекою. Ми завжди говоримо про те, що навіть після виходу Збройних сил України на кордони 91-го року нічого в нашому житті, на жаль, глобально не зміниться, тому що росіяни як зараз можуть, так і будуть продовжувати нас обстрілювати. Єдина гарантія безпеки, яка би могла бути, це або знищена російська армія і знищена Росія, що вкрай мало вирогідно, або все ж таки вступ України в НАТО. Зараз ми напередодні саміту, який буде у липні, багато з експертами говоримо про наші перспективи. Ну і, на жаль, всі цитують одні й ті ж самі слова про те, що дивіться, ви прекрасні, у вас фантастична армія, неймовірні військові, але сама країна, вона ще не готова, тому що і першим пунктом йде корупція. Ми бачимо, що в світлі останніх подій багато корупції і у Міністерстві оборони. Та, це якісь закупівлі, це оці яйця ганебні по 17, це гуманітарка, яка так само мала би надходити до нашої армії, але вона не поступає туди. Пане генерале, скажіть, будь ласка, а чи можна було б це змінити на рівні якраз командування самої армії, так, там Генштабу, Збройних сил України? Тобто ясно, що чиновники були зіпсовані, лишаються зіпсованими. А чи могла би сама армія повпливати на те, щоб не допустити таких ганебних речей?
Ну, існуюча система так і створена, аби певні з керівників мали доступ до великих бюджетів і на цьому заробляли. Зверніть увагу, що Збройні сили на чолі з Генеральним штабом є тільки замовниками певної продукції. Вони абсолютно не впливають, а що саме вони хочуть. Вони абсолютно не впливають, по якій ціні це закупити. Цим займається Міністерство оборони. Ось де початок корупції. Ось де безпосередньо заховане те лихо, яке загрожує нашій країні. І якщо підняти яблука і яйця, це дитячий світ. З часом буде піднято, а по яким цінам закупались ті самі артилерійські снаряди та інші вогневі засоби, які були потрібні для Збройних сил за останній рік. І яка була цінова пропозиція, потім на яку вийшли. Чомусь не вниз, а йшли наверх. Оце велика біда. І Для нас треба зрозуміти, от в Сполучених Штатах кожен окремий вид Збройних сил має свій бюджет. І командувач, і його заступники визначають, а що саме потрібно, бо їм там краще видно. Бо люди, які сидять в Міністерстві оборони, достатньо далекі від військового досвіду, але в них чудовий досвід по дерибану бюджету. На жаль, це так. І були вже приклади під час цієї війни, коли в Вашингтоні задають питання, чому заявка від Збройних сил, від Генерального штабу одна, а від Міністерства оборони інша? Як це так може бути? Збройні сили просили одне, а Міністерство оборони просило інше. Оце найстрашніше. І, звичайно, питання корупції буде номер один на майбутньому саміті. Бо все ж йде з точки зору політичного сприйняття. Який з майбутніх президентів тих самих Сполучених Штатів підтримує Україну в її бажанні вступити в НАТО, а Сполучені Штати мають дуже таку потужну вагу, і левова частка бюджету НАТО – це гроші Сполучених Штатів. Так от, хто захоче брати на себе таку відповідальність, де приклади корупції в вищих ешелонах влади, вони просто, знаєте, як гаряча лінія йде. Не було жодного тижня за останні місяці, як не було якогось потужного скандалу. І наші партнери це бачать, і також ніхто не хоче відповідати, навіщо брати країну, де влада буде красти гроші американських податкоплатників. Все дуже просто. Ось в чому головна проблема. І проблема не в коли там ми закінчимо війну. Ніхто ж не хоче давати гроші, знаючи, що вже їх ще не довезли, а їх вже поділили і вкрали.
Пане генерале, ще два слова про потреби армії. Зацитую заступника міністра оборони Володимира Гаврилова. Він каже, що Україна перехоплює ініціативу, але потрібна зброя, яка стріляє до 200 кілометрів. Що це може бути, на вашу думку, враховуючи, що Сполучені Штати не горять передавати нам атакамси ті ж самі?
Ну, бажання Сполучених Штатів і ще позиція, яка зараз є, вона піддається регулюванню і в спроможності наших дипломатів досягати певних результатів. Аби ще пані Маркарова працювала в цьому напрямку, то було б краще. На жаль, вона абсолютно не працює, спілкується постійно з американцями, вони задають питання, а навіщо такий посол України, який нічого не робить? Наступне питання, що не тільки ж одні ракети вирішують питання. Те, що в свій час ми не наростили спроможності по власним ракетним програмам, вони були заморожені. Треба працювати з іншими. І знов-таки ж безпілотні літальні апарати. Це те, що може достатньо потужно вирішити питання. І ще раз підкреслю, не тільки ті, що нам дають Заходи, а треба створити умови спроможності по нарощуванню випуску безпілотних літальних апаратів всередині країни. У нас достатньо підприємств, у нас вже чудовий досвід по виробництву цих БПЛА. Причому від рівня тактичного на рівні 15-20 кілометрів до 1000 кілометрів. Де, до речі, там у нас розповіді Укроборонпрома про дальність польотів на 3000 кілометрів і там потужні удари. Вже скільки часу пройшло? Де той пан Гусєв, який нам спочатку розповідав про американські вертольоти, все здохло, потім він розповідав ще щось про інше, потім ракети прилітали, там де він піарився. Я думаю, що скоро достатньо пана Гусєва поміняють, аби вже поставити інше і сказати, так от, все вже нове, все буде по-новому. Це ж знов-таки чергова маніпуляція. Одних прибирають, ховають, ну там на рівні, наприклад, того ж самого Гусєва можна відправити десь послом, типа в Чехію чи там в Словакію, і він там себе буде відчувати достатньо нормально. Накрав, поклав в кармани і добре дихає. Тому, ще раз скажу, те, що політики і військові мусять нарощувати, аби нам щось дали, це одне. По-друге, ми мусимо нарощувати власне спроможність. І ми можемо це робити. І це робиться, але робиться не Укроборонпромом, а робиться волонтерами, робиться Збройними силами. Якраз та тісна взаємодія цих двох напрямків і дає певні результати. Хотілося б швидше, але для цього треба гроші. Але коли гроші закатують в асфальт, то, пробачте, воно ж не буде, ні звідки не візьметься.
Ми вже згадували у нас в розмові <clears throat> про те, що повідомляє нам Таврійський напрямок, що окупанти підтягують свої війська з другої лінії. Я б хотів вас попросити, пане генерале, про невеличкий лікбез. Людям важко розуміти. Ми в військових зведеннях часто чуємо, що зараз Україна використовує лише оперативний резерв, а стратегічний резерв ми ще не задіювали. Що це за такі резерви, чим відрізняється один від інших і як і коли воює той і інший вид військ?
Ну, це не вид військ, це кількість певних військових частин, які підготовлюються, знаходяться.
Так, вибачте, не військовий, можу помилятись в формулюваннях, так.
Ну, та ні, це ж просто ви ж спитали, ми починаємо трошки. Стратегічні резерви зберігаються на ті моменти, коли ситуація буде або на покращення. Ну, якщо ми прорвемо, а ми рано чи пізно прорвемо тактичну смугу оборони ворога, вийдемо на оперативну поверхню позиції ворога, і от тоді ми зможемо вводити оперативні резерви. А от коли і друга, і третя смуга оборони ворога буде знищена, тоді вже стоїть питання про введення стратегічних резервів. Їх можуть не вводити, все залежить від ситуації, чи треба це робити, чи не треба. Але вони мусять бути. Це, знаєте, як той порох, оце порох на перший бій, оце порох ми відсипали на другий бій, а це порох безпосередньо до війни довгої. Бо стратегічні резерви інколи навіть можуть і не вступити в бій, бо їх треба зберігати.
Коли дійдемо до кордону, треба розуміти, що стратегічні резерви створюють вже не людські, а ті, які безпосередньо зможуть знищувати ворога на велику глибину. Не знищуючи ворога на території Російської Федерації, не руйнуючи його інфраструктуру, не руйнуючи його підприємства оборонно-промислового комплексу, ми ніколи не переможемо в цій війні. Треба це розуміти. Звільнення українських земель не дає 100% гарантії закінчення війни. Це треба розуміти. Навіть коли ми Крим звільнимо, нічого це не дасть. Треба руйнувати спроможність ворога по виробництву військової продукції.
Пане генерале, почули, дякуємо за коментарі. Генерал Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України Сергій Кривонос був з нами на зв'язку.